Схиляєш ти коліна, нічого я не чую з твоїх уст. Можливо, так десь і непомітно сказав ти щось, а я її не почув. Ти на коліна став у Божій церкві, та не почув коли я з твоїх уст. Ти став, бо стали всі на жертву знести. Жертву ходи не хочеш ти мені. Не розумію я, кого ти так боїшся? Чому молитись сором для тебе? Чому в наш час молитва це не модно? Невже нема за що подякувати мене. Ти кожен раз, стаючи на колінах, усе благаєш про одне, друге, не забуваєш жодної потреби та забуваєш дякувати за все. Я аж допоміг тобі учора і сьогодні, та ти на це увагу не звернув. Подяку хочу, хочу славу жертву, щоб ти від серця ім'я Господа хвалив. Згадай, коли в останній ти молився так щиро і з сльозами на очах. Чому так довго Бога не шукав? Я так хотів прийняти тебе до себе, як пташка пташеня, цігріть тепло, щоб ти наповнився благодаттю неба, щоб Господа ніколи не забув. Я так хотів тебе наповнить Духом, щоб твій потік він лився із душі, щоб ти радів своїм найкращим другом і присвятив мені всі свої дні, щоб гесеманію ти пережив для себе. Ішовши на шляху в житті своїм, щоб разом будь зі мною ти міг в небі, і славу знову Господа душі, я так хотів тебе благословити, щоб ти життя мені усе віддав. Хотів твій дух з любов'ю підкріпити, та ти мовчав, та ти чомусь мовчав. Я розумію всі твої страждання, я бачу сльози, бачу твій тягар, Його несеш ти, часто чую нарікання. То ті забрать його я Ти ж не дав. Ти далі знов продовжуєш рішити, хоч скільки раз тобі я промовляв, щоб наблизився до мене і тоді я дам прощення і милість, і благодать. Я лиш почути хочу ще від тебе, що я потрібен ще і так тобі, щоб визнав гріх свій перед землею і небом і щоб покаявся, тоді дам мир душі. Ще скільки часу для тебе потрібно, щоб замолився ти до Господа тиші? Я ж хочу милувати і спасати, та все ж не чуєш. Невже так хочеш в пеклі ти горіть? Не хочу я карати людей на світі, та хочу душу я спасти також твою. Сьогодні день спасіння. Хочу, щоб ти ближче до мене став. І був в моїм раю. Чого чекаєш ти, чекаєш горя? Чекай ще біда ж, життя прийде, тоді придеться гірко ти заплачеш, тоді навчить молитись Бог тебе. Молитви лунали від рівній і від церкви за тебе, щоб до Бога навернувся, щоб він до нього у житті щоденно, йому лиш поклонявся і служив. Не хоче Бог, щоб як дружина лота, ти не дійшов до цілі, а пропав. Це хоче ворог, він обманює сьогодні. Щоб ти у небо вічно не війшов, не закривай з гріхом, вже милий друже. О, не жартуй спасінням ти своїм, а до Господа сьогодні, щоб Він простив І тебе благословив. Не соромно для Господа служити, не соромно йому життя віддать, а страшно потім голос той почути. Ви відійдіть, бо я не знаю вас. Амінь.